Дуже зрозумілий простий процес. Інспектор представляє себе, представляє там брокерів або хто ще присутній, коротко, що відбувається під оглядом, товари, які, номенклатуру, все інше. Тоді, знаєте, як завжди можна буде подивитися, а що там було насправді.
А як конкретно працює? От покажіть, це кудись чіпляється воно?
Е, так ви вмикаєте, він, ну, ставите на відео, там інспектор на форму собі вішає, і відбувається огляд режим з цим пристроєм. Потім в кінці зміни він підходить, вставляє його в... Інспектор сам не має доступу для того, щоб, знаєте, там подивитися, щось стерти, щось ще щось зробити. Вставляє в такий зарядний пристрій, і з того зарядного пристрою воно завантажується на сервер. Да?
А скільки закупили таких?
Ми ще не закупили, ми зараз запускаємо сьогодні пілотний проєкт, відпрацьовуємо все, да, і після цього, як буде виділено фінансування, організовуємо тендер і будемо закуповувати.
Ну, коли вже чекати, от вже...
Дивіться, в пілотному проєкті воно буде працювати вже з сьогоднішнього дня. А я думаю, ми чекаємо змін до бюджету і паралельно працюємо з донорами. Але я думаю, що ми до кінця року вже якусь частину запустимо. Ми починаємо з Києва, Львова та Одеської області, тобто відпрацювати на західному кордоні, в Києві на найбільших митницях і на южному кордоні.
Дуже вам дякую, пане Романе.
Я вам також гарного дня.
Спасибі.
Дякую.